І так, тепер моя улюблена рубрика «Розбір ваших сторінок». Ви мені накидали ваші сторінки байерів в коментарях попереднього відео, і тепер погнали розбирати. Ола Чіна підписана, не знаю, чесно кажучи, Ола це ім'я чи це просто Ола, можете написати мені в коментарях. Що мені подобається? Що тут багато власного контенту, це дуже добре. Багато різних highlight, і загалом ця сторінка дуже добре упакована. Проте є що підкоригувати. В розпаковках показувати товар не так близько. Є деякі відео з розпаковками, де товар показаний дуже близько і неможливо розгледіти, що це таке. Плюс додати тригерні заголовки. Наприклад, відео з туфлями, я би додала там якийсь заголовок типу «Туфлі всього лише шістсот гривень». Також в кінці відео пораджу додати заклик до дій. Наприклад, просто для замовлення пишіть у Директ. Закріплені публікації. Вони не читабельні. Я порадила би аби змінити шрифти і оформити це по-іншому, або поставити просто фотографію, заголовок і в описі вже написати те, що ви позначили у себе в закріплених фото. Також додайте highlights про мене, щоб люди розуміли, хто ви, що ви і чому ви саме займаєтесь цим напрямком. Загалом потенціал у цієї сторінки є, мені дуже подобається, розвивайте далі, не зупиняйтесь і у вас все вийде. А якщо ви байер і хочете налагодити свій контент та операційні процеси, приєднуйтесь на курс buyerbase і будемо робити разом стабільний бізнес. Став плюс в коментарі, щоб дізнатися деталі, а також залишайте в коментарях свої сторінки, щоб отримати подібний розбір.